Вітаємо в ефірі програма «Між двох світів». В рамках першого в Україні всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна» ми познайомилися із цікавими авторами, які представили для широкого загалу свої твори. Анастасія Кисіль – одна з таких наших молодих сюрпризів. Вона зараз має 10 років і вже навчається у 9 класі. Це не вигадка, це не помилка, це реальний факт. Таємниця проста. Дівчина вирішила опанувати шкільну програму екстерном. Нещодавно ми зробили ефір. Програма має назву «Донька двох світів». Це така цікава гостросюжетна казкова повість з елементами фентезі, з пригодами, з різним драйвом, з обов'язковим пошуком справедливості, дуже така глибока за своїм змістом. Ви можете подивитися на цьому каналі ексклюзивне читання. Анастасія Кисіль, як авторка, читає уривок своєї книги, і також відбуваються цікаві обговорення. А зараз книжкові подарунки. От ви бачите, дуже цікаво, це така раритетна, унікальна книжка. Ми дякуємо Національному університету Острозька академія, бібліотеці цього університету. Тут насправді така школа письменництва. От для молодих авторів це дійсно такий класний матеріал, орієнтир того, як можна писати і розвивати власну креативну творчість. Тут представлені такі письменники, як Багров, Зорич, Сушинський, Буханенко, Циба, Рудківський, наприклад, друзі з лісової заплави. Це такі повісті для молодшого та середнього шкільного віку. Дуже багато цікавих сюжетів, така крупна форма. Ну а далі також від бібліотеки Острозької академії Людмила Радевич «Завмираю струнами душі». Це збірка поезій, тому що для творчої письменницької майстерності наших молодих авторів варто досліджувати різні жанри, різні твори. І такий, знаєте, філософський підхід до життя у авторки поезії Людмила Радевич.
Отримай насолоду від життя. Спробуй його на смак. Відчуй приємний дотик легкого вітру. Приборкай відчуття неповноцінності. Ти ще живий, не стримуй почуття. Це твій антибіотик. Ось такі несподівані побажання. Ти знову прилетіла, моя музо, ти пригорнулась ніжно так до мене, що навіть облетілі мерзлі клени співають пісню пам'яті Карузо. Все навкруги розквітло і заграла веселка в піднебесній висоті. Як мало ми знаходимо в житті того, що дійсно принесе нам світло. Про героїв світла, про героїв темряви якраз сюжет, який читає авторське читання Анастасії Кисіль, відбуваються обговорення, і тому підібрали саме такі твори сучасних літераторів, які будуть цікаві і стануть новим поштовхом для творчих роздумів. Ще один маленький секрет я хочу відкрити, що у Анастасії Кисіль також є друзі та вболівальники, причому і серед дітей, і серед дорослих. І от пані Ліна Вашетіна є такою палкою прихильницею її творчості. І ми для пані Ліни також підготували книжку «Подарунок», тому що вона активно дивиться наші сюжети, активно вболіває, так можна сказати, поза кадром, але ми знаємо, що це відбувається, це головне. Чому нам важко повірити в Бога, отець Олександр Мень. Ну, тут пояснювати і коментувати не варто, тому що це такі філософські глибокі питання. Хоча варто от про що подумати. Згадайте притчу Христа про пастуха, який лишає 99 овечок і йде шукати одну, ту, що загубилася. Отже, йому важлива одна, тобто кожна вівця. Це зовсім інша арифметика. Особа має виняткову цінність, кожна. Я би так сказав, Бог любить кожну людину найбільше за всіх. І якщо б ми цю любов, яка на нас проливається, хоча б на мить відчули, то наблизилися б до найосновнішого в християнстві. Отець Олександр Мень. Дякуємо Острозькій академії, бібліотеці за такі класні книжкові подарунки.
Ви бачите книжку іншу, яка розкриває секрети сучасного життя, сучасної творчості. Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини. Це збірка творів есе Всеукраїнського творчого конкурсу для молоді. Ми хочемо подякувати громадській організації Центр розвитку Цефея, пані Оксана Салата люб'язно подарувала цю книжку. Тут дуже багато таких цікавих творів. В антології творів есе школярів, студентів та молодих учителів з більшості регіонів України зібрані роботи учнів загальноосвітніх навчальних закладів, студентів вищих навчальних закладів та молодих учителів України, що були написані для участі у всеукраїнському творчому конкурсі «Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини». Цей конкурс було проведено за ініціативою історико-філософського факультету Київського університету імені Бориса Грінченка та Центру розвитку Цефея кілька років тому. Але, знаєте, актуальність творів з цієї книги абсолютно залишається без змін, тому що сьогодні саме творчість, саме творчий підхід до нашого життя, не лише до конкретних сфер творчості, а й взагалі до нашого життя. Це і спосіб творчого антистресу, це і можливості розвинути свій світогляд, це безліч можливостей, як працює людський мозок, як позитивна психологія працює на користь людини в наших нелегких сучасних умовах виживання. І тому ця книжка, звичайно, буде в нагоді. Ну і на завершення хочемо подякувати видавництву Холодкевича «ТунДрайв». От ця книжка передається, точніше, ці дві книжки передаються у подарунок Анастасії Кисіль, нашій творчій молоді, і також її палким шанувальникам, це пані Ліна Вашетіна. Знаєте, ця книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». І тут автор Володимир Читай, «Конституція для всіх, і великих, і малих». Художниця Ірина Шегинян, знаєте, видавництво Холодкевича «ТунДрайв» неймовірну таку справу зробила видати цю книгу, тому що кожен вірш – це окрема стаття Конституції, нашого основного закону. От, наприклад, взяти четверту статтю «Україна рідна мати, кожен з нас її дитя». Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син.
От це насправді дуже така класна книжка. Хочемо подякувати всім нашим видавцям за цікаві книжкові подарунки. Видавництво Холодкевича «ТунДрайв», громадська організація «Центр розвитку Цефея» і також бібліотека Національного університету Острозька Академія. Отож, читаємо українські книжки, тому що читаюча людина — успішна Україна. На цьому дякуємо за увагу.